Димова завіса, яка миттєво вводить в оману ворога та рятує життя наших бійців на полі бою.
Самі ходові наші шашки, вони найбільшим тиражом розходяться. Зараз покажу, як це працює. О, не встиг. Оп, одна. Ну і десь кидається інша.
Виготовляти димові шашки тут почали ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає волонтер Денис. Про це просили самі військові, бо дістати тоді таку піротехніку було просто неможливо.
Тут, ось, де ми зараз знаходимося, тут мішали коктейлі, і серед тих, хто мішав, був дуже чудовий хімік. І я підійшов до нього, спитав, чи є можливість зробити димові шашки з власними зусиллями. Він: спробуємо. Ну, за цей період ми зробили більше 46 тисяч димових шашок різних модифікацій.
Шашки створюють за спеціальною технологією. Димлять вони від 30 секунд до 5 хвилин в залежності від модифікації. Деякі моделі вкривають густим димом до кількох квадратних кілометрів лише за лічені секунди. Це неабияк допомагає нашим військовим.
Наші дими дозволяють їм змінювати позиції, відходити, наступати, взагалі виживати на лінії вогню під час дуже екстремальних подій і небезпечних. Танк можна прикрити, можна там пару танків прикрити, якщо треба.
Виробництво тут не зупиняється ні на мить. Запитів від військових багато, тож і роботи вдосталь. Олександр – волонтер і переселенець з Донецької області. Каже, цій справі приділяє весь свій вільний час.
Ты не ждешь какой-то.
Ти не чекаєш якоїсь там похвали чи оплати. Ти робиш це для душі, тому що люди хороші, і хочеться їм чимось допомогти. Та й єднання тут зовсім інше.
Волонтери виготовляють шашки за донати. На гроші небайдужих закуповують усі необхідні матеріали. Тож долучитися до допомоги для ЗСУ можуть усі охочі заради спільної мети.
Перемога. Все заради перемоги.
Альбіна Гриненко, Олег Єрмолінський. Новини 11 каналу.